Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Невидиме чорнило.
Дім Дімичу, це що, записка?
А від кого?
Ні від кого.
Ха-ха, від дівчиська чи що? Так, і що вона пише?
Не знаю.
То давай подивимося.
Ні, це секрет.
Що, навіть для друзів?
Угу.
Але ж ми не прості друзі, а секретні.
Нікому не скажете?
Нікому, обіцяємо.
Ах, та розгортай уже! Ой, а тут порожньо.
Дурниця якась.
Може, вона і не хотіла тобі писати.
Навіщо тоді записка?
Стривай! А що як записка написана невидимим чорнилом?
А такі бувають?
Щоб приховати від сторонніх секретний лист, його пишуть невидимим чорнилом. Його ще називають симпатичним. Для цього сік лимона, молоко або харчову соду розводять водою. Умочують паличку або пензлик і пишуть на простому аркуші паперу. Отак. Нічого не видно, правда? Щоб невидиме чорнило проявилося, папір треба нагріти. Наприклад, пропресувати праскою. Але це секрет.
Може, Сімко, ти й права, але праску мені чіпати не дозволяють.
Твоя мама, до речі, зараз білизну прасує.
Так? Це ж інша справа.
Стій! Якщо записка секретна, отже її ніхто не повинен бачити.
Навіть мама.
Що ж робити? А, придумав!
Мамо, попрасуй мені сорочку, будь ласка.
А що з нею?
У неї кишеня пом'ялася. Негарно.
А, ну давай сюди. Відколи тебе це хвилює, цікаво. Тримай.
Дякую. Вийшло.
Що? Що там?
Ой.
Дім Дімичу, ти мені подобаєшся. <laughs>
Катя! В тебе Катя закохалася!
А тобі, Катя, подобається?
Мені не знаю. Але вона відміниться.
Подобається! <laughs> Молодий, молода, всюди не розлий вода.
Нолику, припини. А ти їй напишеш відповідь?
А треба?
Звісно.
А якщо хто-небудь побачить?
А ти їй теж невидимим чорнилом напиши.
Лимон є?
Зараз велика рідкість відправляти листи поштою і взагалі писати їх від руки. Тепер усі переписуються через інтернет. Але і в такому листуванні можна забувати прості правила ввічливості. Наприклад, потрібно вітатися на початку листа, а наприкінці зовсім не зайвими будуть добрі слова. Наприклад, обіймаю, цілую, або бувай здоровий, або до зустрічі. Перед тим, як відправити лист, перечитай його, переконайся, що не наляпав помилок. І ще, якщо ти отримав якесь послання, то не тягни з відповіддю, а то людина може подумати, що про неї забули і образиться. Одним словом, пиши листи ввічливо.
Ну, пиши.
А що писати?
Як що? Правду? Пиши так. Вибач, Катю, але мені подобається інша дівчинка. Її звуть Сімка.
Нолику!
Не подобається? Самі вигадуєте.
Дім Дімичу, просто напиши, що ти насправді думаєш.
Гаразд, напишу. Катю, ти мені теж подобаєшся. Нормально?
Чудово.
Молодий і молода.
Помовч, а? Дім Дімичу, а ти як написав? Подобаєшся або подобаєшся?
Ой, не знаю.
Хе, вже нічого не видно.
Так, тепер це лише Катя дізнається.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.